Для мене війна не почалась в дві тисячі двадцять другому році, вона почалась в дві тисячі чотирнадцятому. Мені було все одно, е, е, ким сюди прийти, головне, щоб я була максимально корисною. Ще так, бронік ваш тримайте. Все так.
Статутний, справжній.
Статутний, так, якщо будете повертати, з сумочкою.
Зараз подивимося. Так.
Зараз я виконую е, обов'язки начальника речової служби, тобто е, я працюю на забезпечення речовим майном батальйону. Кожному бійцю, <clears throat> окрім засобів індивідуального захисту, тобто бронежилет, е, шолом, е, окуляри балістичні, е, ремні тактичні, розгрузочні, розвантажувальні, м, ще потрібно в щось вдягатись. Тобто це форма військова, літня, зимова. Є е, певні норми, які прописані е, в документах від держави, що саме потрібно мати бійцю. Взагалі, чим він повинен бути забезпечений. Е, окрім е, форми, видається ще й білизна натільна, термобілизна, також є демісезонна, є зимова, е, і е, речі, які, е, які м, все це можна складати, тобто сумки транспортні, рюкзаки такого плану, е, бойові, індивідуальні. Дещо, якщо боєць списується або переводиться, воно здається назад нам на склад, дещо м, боєць забирає, для того, щоб не було питань. Е, Є дошка інф-, інформаційна, кожен, хто сюди приходить, може з нею ознайомитись, для того, щоб не вивчати багато наказів, е, згідно яких, е, прописані норми забезпечення. Просто прийшов боєць, подивився, угу, потрібно здати, е, щось, да, щось залишає собі. Все, коли він ви-, уходить, він, е, отримує, е, речовий атестат, що йому держава забезпечила, і він з ним вже переходить, або списується, або переходить в інший батальйон. Точно так же і приходить людина з речовим атестатом, м, що на, на ньому числиться, ми бачимо, е, що йому вже видано до нас, і, е, робимо видачу йому тим, чого він не отримав ще. Окрім, м, фізичної видачі, дуже багато документації. Але це облік, це правильно, тому що, ну, це, м, м, ну, не дає, е, якимсь корупційним діям відбуватись. Тобто ось цей весь облік, він дуже потрібен, я вважаю так.
Давай.
Угу.
Позивний Гюрза. Це від змій, ну, це така взагалі є отруйна змія. Поки її не чіпаєш, вона нормально тебе не чіпає також. Якщо вже там тронеш, то антидот, ну, складно дуже знайти. Чому саме так? У мене просто я володіла мотоциклом, і мій перший мотоцикл, там була е, змія. Просто вона не дуже гарна була, там все, і якось так шутили, шутили, а потім думаю, і хлопці кажуть, блін, характер точно. <laughs> Така мила, але якщо щось не те, то доб'юсь свого. Я до цього на е, мирному житті я була директором Дніпропетровської обласної, Дніпропетровського обласного центру військово-патріотичного виховання, відпочинку і туризму. Е, тобто ми займались підготовкою молоді, військовою підготовкою, і яка включала в себе всі базові навички того, що потрібен боєць вміти, або якщо він долучається до армії, там іде на срочку, да, або він хоче підписати контракт, тобто базові навички з тактичної медицини, з тактики, з вогневої підготовки, також туризм і е, складова відпочинок, він включав в себе саме е, життя в польових умовах, як розвести багаття, там, приготувати собі їжу, поставити намет, е, деякі е, способи виживання. В, ну, це дуже цікава в мене робота була, і вона дуже була дотична до того, що от зараз відбувається. Да? Е, також я була в складі скаутської організації, і там теж було як військово-спортивне життя у мене. І ну, там десь з двохтисячного року по дві тисячі чотирнадцятий, ну, окрім основного місця роботи, ми ще вивозили великі табори, е, вишкільні табори, скаутські табори до Криму, до Карпат. Тобто все моє життя, воно от, ось так на природі і е, дотичне до цієї сфери військової, спортивної, туристичної. З вісімнадцятого року, дві тисячі вісімнадцятого року е, я вступила е, в організацію, громадську організацію, яка називається «Гідність нації». Е, Я стала заступником Дніпропетровського осередку, заступником голови. Це не політична організація, це саме патріотично налаштовані люди, які займалися тим же самим там, вихованням молоді в патріотичному напрямку, туризм той же, якісь навчання з вогневої підготовки. В складі нашої організації були саме військові або спортсмени, ну, які хотіли якихось кращих змін зсередини, тобто виховання молоді патріотично налаштованої.
Вот. Мгм. Еще сейчас будет.
Ми живемо на Богом даній землі. Ми народились в Україні, ми потрібно, нам потрібно знати нашу історію. А, а як всі знають, що наша історія, історія нашої України, вона складалася саме з боротьби. І тому, маючи таких сусідів, все ж таки воно вистрілило, як кажуть. Да? Тому готуватись потрібно було з самого початку. Е, краще б воно нічого не сталося такого, але ж ну, нам потрібно зараз ставати на захист. Я вважаю, що кожен, ще з чотирнадцятого року, для мене війна не почалась в дві тисячі двадцять другому році, вона почалась в дві тисячі чотирнадцятому. На той час я не могла долучитись, тому що в мене там була дитина, але з дві тисячі вісімнадцятого року, ну, маленька дуже дитина, я не могла її залишити просто так. І з дві тисячі вісімнадцятого року я вже повноцінно займалася і волонтерською діяльністю. І саме прийти до ТРО, я була вже в резерві, як казав, да, Євген Миколайович, ми також були, ну, майже там, хто хотів, всі долучались до резервного батальйону. І по вихідних у нас були вишколи, якась підготовка для того, щоб відточити якісь навички, отримати нові знання. І ем, якось так склалося, що і з роботою все було в порядку, я змогла залишити на свого заступника роботу, і вона продовжує далі працювати з молоддю. І в сім'ї, тобто вже дитина у мене, ну, десять років буде їй в квітні, тобто вона вже Свідома, вона розуміє, куди я пішла, навіщо я пішла, вона мене підтримує, ну, сумує, звісно, як і я за нею, але воно, вона це розуміє. І коли ще от з дві тисячі двадцять другого року вона бачила, скільки ми, я брала її з собою на виїзди якісь, на волонтерські якісь події, вона бачила все це, вона бачила, чим я займаюся. Вона сказала, що вона все розуміє, вона буде підтримувати мене і чекати. Намагаємось списуватись кожного дня або майже кожного дня. Там якісь повідомлення, ми, звісно, обмінюємось, вона там мені в посилочки якісь цікаві речі там ну, кладе, там бабуся моя мати мені присилає посилочки, а вона там долучається, вона робить такі гарні, у мене зараз з собою немає, а з паперу орігамі, і вона мені їх дарує. Коли я вже пішла сюди влітку цього року, спочатку була учебка, потім вже я долучила, ну, саме прийшла в батальйон. Я не знала, ким я сюди прийду, тобто в мене, ну, я достатньо універсальні навички маю, тобто я можу там і якісь допомогу медич-, домедичну надати, да, і, ну, стріляти трошки ще потрібно підкоригувати, ну, але там якісь навички базові я маю, тобто мені було все одно, ким сюди прийти, головне, щоб я була максимально корисною. Те, що я займаюся в речовій службі, забезпеченням особового складу, я вважаю, що це корисно. І волонтерська діяльність, вона нікуди не ділась. Мабуть, як всі, я хочу, щоб скоріше ми перемогли. І перемогли не просто, щоб це там <clears throat> закінчилось і всі повернулись до мирного життя. Ні, я ще хочу, щоб Росія розпалась на маленькі шматочки, щоб вони знову, якщо і будуть пробувати продовжувати те, що вони продовжують, то хоча б збирались там трошки більше часу. Все ж таки, якщо на маленькій території вона поділиться, то це буде складніше. І так, щоб всі повернулись до мирного життя, до своїх сімей, до своїх батьків, до своїх дітей, до своїх жінок, чоловіків. І продовжували не просто жити, а вже жити свідомо. І в майбутнього постарались донести дітям, онукам, правнукам, що воля, цілісність держави, саме свідомість державна – це дуже важливо, щоб вчили мову, тому що без мови, ну, складно навіть не можна так, щоб ми не забували своє коріння.